Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас на огляді запчастини на збирання кришки в зборі КПП трактора ЮМЗ. А зараз трошки покажемо процес зборки. Куліса, рамка. Це ось йдуть кронштейники. Багато хто на малій кабіні переходить на колонку нового зразку такого типу. І вам необхідні ці деталі. У нас це все є. Ви можете придбати пластинки, болтики, прокладочки, рамка ось верхня, фіксатор КПП, засувка, щоб фіксувалися повишені, понижені. Зараз збираємо в збори.
Иди что-то другое поделаешь. Шестеренжи.
Так, рамка, бачите, ходить. Що у нас виходить? Коли на малій кабіні було, стояв один важіль, там куліса ставилася зверху, а на цьому варіанті, вже на новіших, ставиться знизу. І рамкою фіксує важіль наш, коли попадає якусь із швидкостей, то він зафіксований. На малій кабіні там тримав важіль, противага була, воно не вимикалося. А на новіших зразках, це що на великій кабіні колонки стояла, тут більш вертикально важіль стоїть і випадає, тому має в такий замочок ставати. Хто переобладнує із важеля старого зразка на новий, то треба отакої іменно ставити, щоб дві швидкості у вас не вмикалося.
Зараз будемо одягати кришку фіксаторів. Дивіться, кришка фіксаторів. У нас йде варіант з фіксатором, цей, що обмежує вижим педалі щеплення, щоб на пів вижима до валу відбора і з валом відбора. А оцей важіль не приварюємо, тому що педаль щеплення буває у нас підлогова, буває з гідропосилювачем, буває напольна, і вони в різних або в горизонтальній площині, або в вертикальній приварюються. Тому ми не приварюємо, ми його прилажуємо. Якою стороною ставить колонку? У нас тут один отвір більший. На малій кабіні, по-моєму, всі одинакові йдуть, а на більшій варіанті під нову колонку один отвір у нас іде більшого діаметру. Важіль це у нас іде колонка КПП після 92-го року випуска, вже з найвищою кабіною, і він ось яку має форму. А з 85-го по 90-й рік, по 92-й ішли ще варіанти КЛКМ, там був важіль трошки по-іншому вигнутий. І тому вам прийдеться, якщо ставити на старіші варіанти, то перегинати оцей важіль. Так передбачав завод, що більш нова деталь має заміняти попередні варіанти. От така у нас вийшла кришка КПП в зборі з колонкою, з кришкою фіксаторів. Ось, дивіться, тінь. Стоїть вимикач, пробочка, все як положено. Пластинка працює. Все, бачите, красиво, тільки ось зборщик збирав і фіксатор не з тої сторони розположив, тому що це в нас буде перед, а він має стояти цю сторону до водія. Треба цю рамку розвернути. Помилочку допустив Наш збиральник, зараз він цю роботу всю виправить. Отаку ось зібрали кришку. Переробив, дивіться, зборщик, щоб правильно було фіксатор сюди, в сторону до водія він дивиться, до тракториста. І така кришечка поїде замовникові. Кому потрібна така кришка в зборі, підприємство «АГРО-ДНЕПР», звертайтеся. Можна все поокремо купити, можна в зборі отаку кришечку. Замовляйте, звертайтеся на сайт. Ціни в нас актуальні. З вас підписка на канал і подобайка. І будуть нові гарні відео. Все найкраще вам, до побачення.